Терміново продається будинок у селі Зеленків Черкаської області. В будинку є три кімнати, приміщення під санвузол, коридор і комора. Встановлено новий котел і зроблено опалення. Підлогу додатково утеплили. Зроблено косметичний ремонт. У будинок проведено газ і світло. Вода у колодязі напроти дому. У будинку підготували приміщення та яму під санвузол, але не доробили. Тут мала бути ванна кімната. Сюди ж заведено газ. Стеля суха, нічого не протікає. Підлога утеплена у всіх кімнатах. Подвір'я заасфальтоване. Є сад з великою кількістю селекційних фруктових дерев. Город сорок п'ять соток. Ділянка, на якій знаходиться будинок, є вдвічі більшою, ніж зазначено в документах, оскільки виходить до озера. У селі є два магазини. Раз на тиждень працює базар. Маршрутка на Умань та Київ їздять щодня. Такі самі будинки у цьому селі коштують від п'яти тисяч доларів.
Посилання на оголошення буде в телеграм-каналі внизу в описі під відео. Якщо оголошення не активно або видалено, то будинок скоріш за все продали. Я не ріелтор, нічого не продаю, тільки роблю огляди цікавих на мій погляд будинків. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал і поставте лайк під відео. Це допомагає просувати україномовний контент.